Так. Все провірено, все надійно. Все супер. Так, майже вже повна баночка. Зараз будемо переливати бутилку. Але ще воно тече. Або зараз кинемо тиск, або ні, тиск не будемо сказати. Зараз просто поставимо на оцей у нас носик, він ми використовується як типу кранік. От можна поставити зараз його на кранік. От, перевернули і можна зразу там переляти оливу. Переляли. І все. Назад повернули носик. І далі тече наша олія. Тому що у нас був один клієнт, звернувся, що він хоче, щоб прямий був носик. Ми йому пояснили, що це для того типу як кранік, що можна змінити і там переляти олію. Ну, він все-таки захотів такого типу крану, як в дерев'яному бочці, там де зріз, і там е, виходить напряму звідси олія. Чомусь він вирішив, що йому це е, краще. Якось так.